Давай зайдемо до Наташі бабушки. Фіртка відчинена. А де вона, хто зна, да? Каже, ой, там моргушка. Ой. Каже, а я куку. Так, щас закрию зараз. Де вона? Мабуть, в кухні. Відкрито, відчинено. Ой. І Святик їде. Нам папа телефонував. Ой, а ми якраз тут застряли. Привіт! Привіт!
Привіт.
<laughs> А що ти?
Ти побачила, що я двері відкрила та й зайшла.
Там двері відкриті, да. Думаю, не знаю, чи Наташа відчинені лишила, чи ти.
Ні, Наташа ж виходила, я й забула.
А, а я...
Ні, я кажу оці.
Ні, тут ми не бачили. Я...
Я тільки відкрила, бо холодно, так я й тільки відкрила.
Ага, ми їдемо, кажу, Святик, якщо е, Наташа не закривала, заїдемо, <laughs> бо вроді він понімає. А, а якщо закриті, то поїдемо додому далі.
Ні.
Коли вони відчинені, ну і ми... Зараз я тобі його поверну. Тут нам, а ми їдемо, нам па...
Ти б брала б його та і це, і несла б його. Як ото тією.
Де? Та ладно.
Що воно за тачка, вона не їде.
Ти <laughs> їде вона, тільки дорогу треба хорошу.
Ну так.
Ой, а ми їдемо, а тут нам папа зателефонував, і ми там і зупинилися. Да. А дивися, хто тут, бабушка Наташа.
Привіт.
Дивися, хто тут.
Ти вже вдітий?
Да, каже.
Ти вже холодно?
Що?
Немає, немає,
Ти бачиш? Чи він коли-небудь забуде?
немає, Айка немає,
Да? Нема?
немає,
Туди і все. Ти бачиш, який?
немає, улетел, немає. Ти вже вдівся, а вчора ви виходили на двір.
Ні, ти що, Наташа, такий ливень, цілий день були дома. Ну нічого, це вони буянять.
Да.
Хано. Ну, справились, нічого дома. Все справились, не даєм.
А,
Намагаємося до сну.
ага.
А тоді вже ж.
Що воно стука? Що воно стука?
Каже, не, не зрозуміло щось. Щось не зрозуміло. Оце вже, мабуть, промочив непогано, да, землю.
Да, цілий день дощ.
Ага. І ночі ж був, ну, в ту ніч.
В ту ніч, всю ніч я, та наче ні.
А цю я не знаю. Я, бо я спала, як убита. В дванадцять у мене вже все загрузилось, і я вирубилась, не чула, як ви, вони тут. Чи плакали, чи, чи вставали, нічого. Кажу, Віка, я все. Ну і вчора підморила вже з ним, воно ж у хаті представ. Оце, ну, почти, почти сама.
А що ти сама вчора була вдома? Ну, ти заходь у кухню, бери її.
Да? А може ти одінешся та вийдеш на вулицю?
Та що мені, а, це шпильку скинуть, я між міняла.
Да. Може, на вулиці вийдеш, погуляєш. На сонечку, бо це вже сонечко чи коли. Хоча Віка казала, що на вихідні там десь плюс двадцять дев'ять обіцяли. Каже, виходь, бабушка Наташа, виходь до мене. Да?
Воно ж все, Тоня, оце ж йдемо з кухні, все переносимо в хату. Вже тут нічого.
А, потих, потихеньку, да?
Ні, я маю в виду оці кофти, усе.
А, а я ж одягла даже куртку, ну воно було холодно.
Привіт.
Привіт! Ручку давай.
Привіт.
Давай ручку.
Привіт.
Давай.
Давай ручку. Давай. В тебе що сьогодні настроєння нема.
Та ні, був хороший.
Ага, в тебе на...
Давай.
Давай. О, моя, оце, привіт, привіт, привіт.
Опа.
Привіт, привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ти в гості приїхав?
Да, кажи, а що ти думала?
Ти в гості приїхав?
А що?
Привіт.
Каже, скільки можна, привіт?
Де ти?
Да.
Тобі яблучко обчистить?
Ні, не треба, ми наїлися дуже-дуже.
Не, а, щоб не вимазував.
Хай трішки до... Да. Та то, що вимазався, це таке, воно як плащовка, а щоб вже в дванадцять я хоч чимось могла його погодувати і спадки.
Угу. Ну, що кажу, Тоня, ти ставила?
Зранку, а воно зараза, стаю, а вони показують Л, ну, поміняла батарейку.
Ну, да.
От. Ну, кіло сто ушло.
А,
Тепер до слідуючого дев'ятнадцятого теж не буду.
дев'ятнадцять.
Ну, я думала, що я набрала, бо я так багато фруктів їла, а вони ж, ти ж знаєш, коли, слава Богу, нічого.
Ага.
Кіло сто, ну це нічого.
Це за місяць?
За місяць. Ну, що ми хочемо? У нас вже такий вік, понятно, що п'ять кілограм я скидала.
Та ну.
Це я тоді скидала, як стрес був в двадцять першому році. Ти що не прийдеш, а в мене два з половиною нема за тиждень. Ну, а зараз оце так. Так що потихеньку. Після дощику все попіднімалося. Ось. Гарно. Ну і бур'янець, звичайно, є. Ну, то не страшне. Мені, щоб оцей декоративний портулак не зацвів тільки. То буду слідкувати. Ну, один он кущик є і такого бур'яну портулаку. Так, оце ж. Побували в Наталі, провідали.
І каже Наталя, давай, я, каже, ще не снідала, а ти каву будеш? Ну, звичайно, і снідати я не захотіла, а каву е, попила. Ну, <laughs> е, поставили, ми заснули в Наталі, і ось ось спимо й досі на вулиці. От, поставила вона каву, а я заходжу ж, бо я ж з ним була на вулиці. Ну, а це ж куртка. І перевернула каву. Ой, вона та нічого, нічого, бігом зібрали і по новій каву. Ну, зараз нічого такого робити не буду. Просто він поспить, а я погуляю. Та, десь тут і Фенді бігає, не знаю, де ми її на дворі лишили. Сірий поїв. А, ти ось де. Ти біля мене, да? Подивиться ж, як воно тут добре позаливало. Санталіну можна оцю вже. Та я в жовтні її підстрижу, бо розложився кущик аж на іберійку. Так, Фенді, не чіпай то, не чіпай то, засохне і все буде добре. Що мені тут згребти буде оце землю трішки від ціля порівняти. От, так, там айстри. Айстри, і в мене там кулькові ростуть, ну, туєчки. Не, не скрізь, але ростуть. І от за кульковими туями я ще хочу посадити ряд е, е, лаванди. Лавандін, лаванди в переміжку. А оце все засіяти травою. Ну це ж треба підготувати, треба ще від ціля помідори оці викопати і перекопати, вирівняти. Ну, є робота, те, що хочеться. І десь так, не знаю, отут хай буде чисто трава, а отут посадить, у мене маленький є кущик козацького ялівця, і зробити з нього такий чотири гілочки, бачила і в дівчат, і в Наташі сусідки. Десь отут хочу зробити. Так, ну а тут що в мене? Ой, кизильник цей вже ягідки повикидав. Гарний. І ти роздивляєшся. Оце ж була така спека, і оця маленька айстра вже, бачите, засихає. Так, ну тут. Тут я хотіла іще оце кіпарисовик е, теж один заживцювати. Ну, тут все добре, це дощик мені допоміг. От. Так що добре.
Оцей кіпарисовик гарний, а той таки ж засох. Ну і це ж мені треба, я б так хотіла, отут їх три висадити, то треба мені два живці взяти, замість того посадити, я там навіть не знайшла, щоб була жива гілочка. Ну він і, і спочатку показував, що він поганий. Оце тут і сюди отак один, оце так було б. Ну, це так планую. Оце дивіться, які в мене хризантеми в цьому році. Це жовті, е, е, такі крупні. Вон одна засохла, та і в цьому році поганенькі хризантеми, звичайно. Ну нічого, зате айстри. Де я їх доживу на слідуючий рік буду садити, я не знаю. Он біга, красуня, біга. Та мені аби вона тільки не лаяла, хай подовше поспить. А то він вчора до півдругого не міг заснути. Гуляли по хаті за ручку з бабулею, дивилися всі, передивилися всі книжки. Ну, це так. Ну, чого ти в грязюку пішла? Ой, Боже, ти чудо! Віка купила Святіку отаку мисочку. Це так, і, і перше, і друге можна насипати у неї. Каже, в тебе тут багато всяких різних, а в нас щось немає. Ну, і це коштує вона вісімдесят вісім гривень для малюка. Ну, до угла дійшов. Прокинулись. Іди до бабулі. Ось так, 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 так. Не впади тільки. Отак, Фенді, бачиш, як ми топаємо? А тепер за ручку хочемо. Зараз мама нам винесе водички. Да? Ні, камінці не будемо збирати, а потопати можна. Ні, отак прямо, прямо, прямо. Давай, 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 давай. О, мама, ти нам водички даєш? Давай. Гуляємо по дорозі, поки нема машин. Де? Нема. Нема. Нема? Камінців набрав. Ой. Ну, каже, тут скільки камінців. Ой, тільки не впади. Ой, не впади. Вже в нас тепло-тепло стало, да? Ага, листочки. А я тобі давала травку, квіточку, ти викинув. М? Пішов. Тут же ж, ой, хоч би не впав.
Так, так. Пішли, пішли. Куди пішли? Куди пішли? <laughs> Куди пішли? Ось так. По вулиці хожу. Дорослий. Святік дорослий? Ну, я, каже, знаю, що я там живу. Да? Ой, Боже. Все, вставай. То кака. То яблучко кака. Кака. Кидай. Кидай, кидай, кидай. Отак. Молодчина. То кака. Кака. Отак. Як м'ячик. Або кульку. <laughs> Ой. Ну і пішов. Куди ти прийшов? До Наталі прийшов. Ми ж були недавно тут. Все, тут закрито, пішли. Пішли топ-топ. Пішли. Закрито, закрито, да, закрито. Пішли мамі. Пішли? Ні, до Наталі хотів. До бабушки Наташі хотів. Ні, зайчику. Ми недавно були. Травка там. Ага, отак, непорядок, каже. Та в нас її повно тої травки. Ой. Так, встаєм, встаєм. Святик, вставай, вставай, вставай. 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 Давай, пішли. Пішли до мами. І скоро будемо кушать. Давай. Давай ручку. Давай. Ай, та ні, оце ж хочеться. Ага, ні-ні-ні. <laughs> Ой, боже мій. Пішли. Діти граються. Граються, опа. <laughs> Отак. Ой, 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 ой. Фенді, в тебе куча їх єсть. Не треба ту, що Святик взяв. Що ти хотів сказати? А? Що там? Ой. Що Святик хотів сказати? Що там? Де Святик? Кажи, я гуляю. Ти що, не бачиш, ось о, ударився. Ой, це ж, ну, вітер просто, не піймаєш, да? Я кажу, плакав, плакав, бабуля пожаліла. Ой, щось там їде. Каже, що там їде? А?
А що там їде? Поїхало, да, Святік? Поїхало? Тепло-тепло на дворі. М-м, добре, мама казала, та може побудете в хаті. Кажу, та ні, вийдемо на сонечко, да? Сонечко, ку-ку. Святік захотів квіточку. Пахне квіточка? Понюхай. М-м-м. <laughs> Пахне, да? О! Балакун. Да? Святік балакун? По сонечку їздим. Угу. <laughs> Ти що? Кака? Ні-ні. Це в нас Фенді тільки травку їсть всяку. Ох. Да? Ой, така квіточка гарна, да? Гарна квіточка. Ти ж, бабуля, на що ти наробила цих ступеньок? Ой, положив. Бери, бери, бери. А, там багато, бачиш, а там мокро. Не зайдеш, бабулі треба калошки одівати. Да, там багато квітів. Да? Бага... Багато? Багато. М? Да. Багато. А вав там десь лає? Да, десь лає. А вав? Десь там лає, да. Десь авав лає.
А де ти квіточку дів? Святік, де квіточка? А де квіточка? Скажи мені, де? Де? Ні, ось вона, дивися, ось. О. Бачиш? О, де квіточка. До. Ну, поїхали вже.